Привіт! Мене звати Андрій Радевич, я працюю в українській команді Google менеджером по роботі з новими напрямками бізнесу. І я радий вітати вас сьогодні на програмі «Будуй своє», присвяченій підтримці підприємництва в Україні. Ви дивитесь курс «Як вивести бізнес в інтернет», і сьогодні я розповім вам про можливості інтернету для вашого бізнесу. Ми поговоримо про останні світові тенденції, ми поговоримо про тенденції в Україні, що відбувається зараз і які лайфхаки ви можете використовувати, щоб підтримати ваш бізнес і ваші проекти якнайшвидше. Отже, з чого розпочати? Наразі ми не виходимо в онлайн, ми живемо в онлайн. Що це означає? Якщо ви пригадуєте, як кілька років тому, 5 чи 10 років назад, ми говорили вийти в інтернет, то наразі вже майже ніхто з нас не говорить «я вийшов в інтернет» чи «я посиджу в інтернеті». Чому так? Тому що ми постійно живемо в інтернеті. Якщо ви пригадуєте, як люди раніше виходили в інтернет, то тоді була мрія про так звану гіперпідключеність. Тобто це означало, що в майбутньому ми будемо жити в інтернеті майже весь час, крім того, коли ми спимо. Наразі це майбутнє вже настало. І я мушу сказати ще б навіть більше, ми навіть спимо в інтернеті. Ви можете пригадати, як це? Ну, можливо, це доволі просто, тому що майже кожен з нас вже використовує смарт-годинники чи фітнес-браслети, які знаходяться в інтернеті, в онлайн, постійно передають дані про те, як ми спимо. Отже, 24 години на добу наразі ми вже живемо в інтернеті. Давайте розглянемо деякі світові тенденції, що відбувається зараз, що відбувається у світі, що відбувається в Україні. Отже, наразі в світі вже понад 3,5 мільярда людей користуються інтернетом. І це означає, що вони вже можуть стати вашими клієнтами. Ви можете поглянути наразі на графіку, як швидко і невпинно зростає світова інтернет-аудиторія. Я мушу сказати, що наразі ми ще доволі далеко від точки насичення і від точки того моменту, коли інтернетом будуть користуватися всі. Як зараз розвивається ситуація у Європі? В Європі вже 3/4 населення має доступ до інтернету і регулярно користується інтернетом. Дорослі в середньому мають вже більше 1,3 пристрої на одну особу. Це вже означає практично, що зараз в інтернеті девайсів або пристроїв стало більше, ніж людей. В онлайн на одну людину приходиться більше, ніж 2000 годин, проведених в інтернеті. Місткість європейського ринку інтернет-бізнесу, або e-commerce, як ми це називаємо, ми очікуємо, що в 2017 році перевищить позначку 250 мільярдів євро. Це надзвичайно великий ринок, і Україна є невід'ємною його частиною. А як зараз ситуація в Україні? Наразі вже понад 23 мільйони українців користуються інтернетом. І це майже вдвічі більше, ніж це було 5 років тому назад.
Якщо ви знаєте щось про економічну статистику, то цифра 23 мільйони може вам щось нагадувати. І справді так і є. 23 мільйони – це майже все економічно активне населення України. Що простими словами означає економічно активне населення? Це всі українці, всі люди серед нас, які або можуть заробляти гроші, або можуть витрачати гроші. Якщо вони можуть витрачати гроші в інтернеті, то, вочевидь, вони потенційно можуть стати вашими клієнтами. Зараз 61% людей в Україні вже має регулярний доступ до інтернету. Та, споглядаючи на статистику, ви можете побачити, що ця цифра невпинно зростає протягом останніх 5 років. І крім того, вже більш ніж 52% українців користуються інтернетом щоденно. А це означає, що більшість з них вже можуть потенційно стати вашими клієнтами. І крім того, вже більш ніж 35% людей використовують свої смартфони для виходу в інтернет. І це принципово змінює ландшафт для розвитку e-commerce як в Україні, так і в світі. Хочу нагадати вам, що цю та більше цікавої статистики про ваших потенційних клієнтів ви можете знайти на нашому порталі Consumer Barometer від Google. А давайте поговоримо про те, а скільки зараз вже є покупців в українському інтернеті. За нашими дослідженнями, наразі в Україні є принаймні 4 мільйона осіб, які регулярно здійснюють покупки або продажі тих чи інших товарів через інтернет. За дослідженнями наших партнерів, зараз в Україні обсяг інтернет-ринку або так званого e-commerce, тобто всього того бізнесу, який працює через інтернет, заробляє гроші через інтернет чи витрачає гроші через інтернет, склав понад 1,5 мільярди євро. Багато це чи мало? Якщо ми пригадаємо, то загалом обсяг ВВП в Україні складає приблизно 100 мільярдів доларів. І 1,5 мільярди – це приблизно 1,5%. Якщо ми порівняємо з іншими країнами Центральної та Східної Європи, то там ця цифра коливається в межах від 5 до 8%. А, наприклад, у світового лідера Сполучених Штатах Америки ця цифра сягає понад 18%. Тобто близько 20% всієї економіки працює вже через інтернет. Ви можете припустити, що якщо навіть українська економіка буде зростати не такими великими темпами, як ми можемо очікувати, то обсяги для зростання інтернет-бізнесу залишаються набагато-набагато більшими. Цей ринок має можливості для того, щоб вирости у 3, 5 або навіть 10 разів протягом найближчих кількох років. Що змінюється далі? Останніми роками з'явилися смартфони. Смартфон – це не просто девайс, з якого ми розмовляємо, або робимо фотки, або щось шукаємо в інтернеті. Смартфон фактично став пультом, з якого ми керуємо своїм життям. Смартфон є однією з найбільш швидко зростаючих технологій у світі. Якщо ви подивитесь, то, наприклад, радіо та телебаченню в середньому знадобилося 70-60 років для того, щоб сягнути позначки 1 мільярд користувачів. Комп'ютери досягли цієї позначки приблизно за 30 років.
Мобільним телефонам знадобилось близько 20 років, щоб сягнути позначки 1 мільярд користувачів. А от смартфони пройшли цей шлях менш ніж за 5 років. Вже зараз кількість користувачів смартфонів у світі складає приблизно 1,5 мільярди осіб. Якщо ми побачимо, а як швидко змінюється ситуація в українському в інтернеті, то можу сказати, що зараз вже кожний третій перегляд YouTube в Україні здійснюється зі смартфона. Крім того, кожний другий пошук у Google в Україні вже здійснюється з використанням мобільного пристрою. Смартфони істотно революціонізували цей ринок і принципово змінили комп'ютерне середовище. Можна сказати, що це одна з великих комп'ютерних революцій, яку ми переживаємо, коли ми від мейнфреймів, так званих, перейшли до персональних комп'ютерів, потім ці персональні комп'ютери з'єдналися у мережу, сформувавши в інтернет, і ось зараз ми спостерігаємо вже завершення четвертої хвилі комп'ютерної революції, коли персональний комп'ютер – це не той девайс з екраном чи клавіатурою, який стоїть у нас на столі, а справді персональний комп'ютер – це той невеличкий пристрій з чорним екраном, який зараз лежить у вас на столі або в вашій кишені. Давайте поглянемо, як інтернет змінив поведінку традиційних покупців. А чи знаєте ви, що зараз приблизно половина покупців, які шукали магазин на мобільному пристрої, відвідали його протягом того ж дня? І приблизно 18% з них здійснили покупку того ж дня в тому ж самому магазині. Як ви вважаєте, чи потрібен ваш бізнес в інтернеті? Зараз 75% покупців перевіряють ціну та наявність товару онлайн перед тим, як відвідати магазин. Та понад половина з цих покупців шукають додаткову інформацію про ці магазини, його місце розташування, години роботи та наскільки там зараз багато людей. Понад 80% користувачів смартфонів шукають інформацію в інтернеті під час свого відвідання магазинів. Та кожен третій з них використовує інтернет замість того, щоб кликати та запитувати продавця. Задайте питання самі для себе, як це змінює поведінку користувачів, як це змінює загалом природу роздрібної торгівлі. Насправді, цифрове середовище створює переваги не лише для споживачів, а й для бізнесу. І зараз я би хотів розповісти вам про деякі найбільш ключові з них. Отже, перша цифрова можливість для бізнесу – це охопити лише потрібних вам споживачів. Друга – це перерозподілити ваш бюджет на рекламу або так званий ваш бюджет на комунікації. І третя з них – детально проаналізувати результати. Отже, простими словами, що це означає? Перше, комунікація лише потрібних вам споживачів. Уявіть, як працює звичайна реклама офлайн чи на телебаченні. Ви транслюєте рекламу всім споживачам підряд. Всі, хто бачить, всі комунікують з вашою рекламою. Чи це є найбільш ефективне використання вашого рекламного бюджету? В інтернеті ви можете зробити налаштування вашої реклами лише для тої аудиторії, яка вам є найбільш потрібною, лише для тої аудиторії, яка вам є найбільш цікавою. І лише інтернет дає можливості такого вузького таргетування, таких вузьких можливостей, про які ми будемо говорити в подальшому.
Друга можливість – це перерозподілити бюджети на рекламу. Це означає, що ви можете визначити, яку саме частку вашого рекламного бюджету ви можете витрачати на комунікацію з кожним сегментом ваших споживачів. Припустимо, що у вас є нові клієнти, на яких ви можете цього сезону чи цього року зробити більший фокус. Або у вас є вже ваші постійні клієнти, з якими ви хочете розповісти про вашу акцію чи про ваші інші можливості, що у вас змінилось насправді у вашому бізнесі. І третій надзвичайно важливий момент – це проаналізувати результати. Насправді дуже мало комунікаційних інструментів, або, як ми говоримо, рекламних інструментів дають можливість такої глибокої та неперервної аналітики, як це дозволяє робити інтернет. Ви можете бачити, хто бачив вашу комунікацію, що кому ви продаєте, де знаходяться ваші клієнти, якою мовою вони спілкуються, який найкращий шлях та спосіб спілкуватися з ними. Інша особливість інтернету, про яку не варто забувати, це так званий довгий хвіст онлайн-можливостей. Що це означає простими словами? Якщо у вас є магазин, склад чи інший офлайн-об'єкт, який знаходиться у фізичному світі, то, вочевидь, те, що ви пропонуєте вашим клієнтам, це не всі ваші можливості. Загалом світ працює за такою моделлю, що лише 20% ринку генерує приблизно 80% потреб, а інші 20% залишаються незадоволеними. Інтернет та e-commerce принципово змінює цей підхід. За допомогою створення інтернет-магазинів ви можете робити майже безкінечні полички або майже безкінечний склад. Подивіться, як розвиваються найбільші інтернет-магазини у світі та в Україні. Вони не просто стали інтернет-магазинами, вони стали так званими інтернет-маркетплейсами, де вони залучають широке коло партнерів для того, щоб охопити найбільш цінних споживачів і надати їм найбільш цікаві пропозиції. Отже, про які тенденції зараз потрібно пам'ятати? Перше. Кількість користувачів в інтернеті, як в світі, так і в Україні, продовжує невпинно зростати. Так само, як і час, який вони проводять в мережі. Друге – це нова комп'ютерна революція, смартфони, які принципово змінюють поведінку користувачів. Третє – це можливості для конкуренції. Інтернет дає можливість навіть порівняно невеличким гравцям на рівних конкурувати з великими гігантами бізнесу. Четверте, пам'ятайте, що технології продовжують постійно розвиватись і майже кожного року з'являються нові тенденції, які вам можуть дати істотні конкурентні переваги. А які ключові інструменти Google ви можете використовувати для розвитку вашого бізнесу? Перше – це Google карти та Google My Business. Це безкоштовний продукт, який ви можете використовувати для того, щоб позначити себе на картах. Отже, користувачі, які будуть шукати щось в інтернеті, шукати щось на картах Google, вони так само можуть знайти ваш бізнес, вашу адресу, ваш номер телефону та іншу інформацію про себе, яку ви захочете розмістити. Другий продукт – це наша рекламна платформа Google AdWords, яку ви можете використовувати для того, щоб розміщувати рекламні оголошення в інтернеті, використовуючи як мережу Google, так і мережу наших партнерів. І третій важливий продукт для бізнесу – це Google Analytics, наша платформа для вимірювання майже будь-якої активності, які користувачі здійснюють як в інтернеті, так і на ваших сайтах. Світ розвивається швидко, шукайте нові знання, використовуйте ці можливості для розвитку вашого бізнесу. Бажаю вам успіхів та наснаги! Будуй своє!